О, Господи Боже наш, Отче Небесний, Всесильний Творець і Пастир наш люблячий, приходь до мене з Твоїм найсвятішим покровом і милістю Твоєю. Я схиляю перед Тобою мою голову і серце, просячи про Твою допомогу, про Твоє святе керівництво в цей важкий для мене і моїх близьких період життя. О Боже, Твоя любов і милосердя безмірні. Я вірю в Твою силу, здатну підтримати нас у найважчі часи. О, яке велике моє бажання бути під Твоїм захистом і турботою! Допоможи мені, Господи, коли я гублюся в бурях життєвих випробувань, коли сили мої вичерпуються і шлях переді мною здається неясним. Ти – світло і надія моя, і в Тобі я шукаю розраду і спасіння. Прошу Тебе, поглянь на моїх близьких і на мене, направ нас вірним шляхом, зміцни наш дух і подаруй нам розуміння, як подолати поточні труднощі. Своєю святою рукою, Господи, спрямуй наші кроки, очисти наші помисли від сумнівів і страху, і дай нам сили довіритися Тобі повністю, знаючи, що Твоя воля завжди веде нас до добра. У хвилини сумнівів і відчаю даруй мені, Господи, ясність думки і спокій серця. Нехай Твоя мудрість осяває мій розум і мій вибір, щоб я міг діяти у згоді з Твоєю святою волею. Підтримай мене в ухваленні правильних рішень, допоможеш побачити шлях, коли все довкола туманно і невизначено. Отче Небесний, дай мені силу і терпіння, щоб переносити випробування, які зустрічаються на моєму шляху. Даруй мені стійкість, коли я стикаюся з труднощами, і надію, коли мені здається, що все йде не так, як хотілося б. Збережи мою віру і допоможи мені пам'ятати, що Ти завжди поруч, навіть коли я почуваюся самотнім і безпорадним. З любов'ю і вірою звертаюся до Тебе, Господи, просячи